Доброго дня, шановні гравці Конфлікт. Розпочався у нас у грі е, турнір по спільним диверсіям, сумісним диверсіям. Давно просили мене зняти з даного приводу відео, тому що, на жаль, не всі гравці, ну, зрозуміло, що особливо новачки, е, ну, не зовсім грамотно чи не зовсім вірно приймають участь в даному турнірі і використовують своїх контрактників, скажімо так, ну, нераціонально. Тим паче, що кожного контрактника в даному турнірі можна використати один раз, ну або за сині алмази там використовувати декілька разів, але витрачати на це сині алмази, ну, дуже нераціонально. І тому попросили зняти відео, в якому би я щоб показав, розказав про те, ну, про особливості даного турніру і як його максимально ефективно проходити. Отже, переходимо до даного турніру. Цей турнір е, проходить у нас в вкладці контрактників, тому ось тут справа заходимо в вкладочку контрактників. Так, гра трошки тупить, тому що знімаю на вихідні, йде турнір корпорацій. Корпорації поврубали проги, ну і гра трошки підвисає, тому вибачайте. Отже, попали ви в вкладку контрактники, і ось наш совмісні диверсії, спільні диверсії. Ось ця підвкладочка, натискаємо її. О, бачите, і бачимо, що розпочався новий турнір. От мішені першого рівня ще, ну, тільки дві от з дванадцяти пробило. Так, ну що, поїхали, розбираємо. Значить, дивіться, головний приз, чи основні призи, верніше, не головний приз, а основні призи, які ви можете заробити в даному турнірі, це ось ці ось перебіжчики різного рівня. Відповідно, як ви бачите, чим більшого рівня мішень пробиває корпорація, там от з п'ятого рівня, тобто з першого по п'ятий, якщо проб'ють і проб'ють п'яту, перейдуть на шосту, то ось, наприклад, заберуть ось цей приз у вигляді двох перебіжчиків п'ятнадцятого рівня і лайфхаку цього, що швидкості найму кобри. Проб'ють, далі там перейдуть з п'ятого по десятий, проб'ють десятий, перескочать на одинадцятий, відкриється і можна буде забрати ось цей приз. Ну і так от в такому по п'ять, скажімо так, мішеней, з кроком в п'ять мішеней, отак от рухаються ці призи, які ви можете забрати. Чи ті гравці, які грають, приймають участь в турнірі, можуть забрати. Ось. Ну і зрозуміло, що чим вищий крок, чим вище ви ростете, пробиваєте оці мішені вищих рівнів, тим кращі призи починають бути. Плюс додатково ще йдуть такі призи за проходження певної кількості оцих мішеней. Наприклад, якщо ви пробиваєте двадцять п'яту, перепригуєте двадцять шосту, є ось такі проміжкові нагороди за участь. Бачите, награда за участие. От наводимо стрілочку на буковку И, и нам пишет, чтобы получить эту награду, боец корпорации должен уничтожить хотя бы одну мишень в течение события. Выдается корпорациям, что тут, за нейтрализацию тридцатой ячейки. Ось.
Тобто, якщо ви приймали участь в турнірі і хоча б от в цьому проміжку до цього моменту ви пробили хоча б одну мішень, то ви отримаєте той приз, який передбачений для цієї мішені, і плюс додатково ви ще отримаєте оцей проміжний приз. Ну і ось вони, рівень цих призів, звичайно, росте, стають все крутіші контрактники, стають все крутіші оці проміжкові призи, наприклад, проміжні, кажу, проміжкові. Ось, йдемо далі, давайте вже бігом їх продивимося. Бачите, додаються вже ексклюзивні ліцензії, додаються війська більш серйозні, додається валюта. Ось вже, дивіться, навіть пантери пішли. Дуже класні війська, які не витрачають такий ресурс, як продовольство. Далі, далі йдемо в ріст. Ось, і вже перебіжчики оранжеві навіть йдуть. Ну і так, щоб довго не зупинятися, максимальний приз — це ще й вищий бокс. Так, це є. З призами, в принципі, розібралися. Тобто, ну, дуже класні, хороші призи, особливо, ну, хто качає контрактників, то взагалі шикарно. Ну, того цей турнір, цей, скажімо так, він перебуває у вкладці контрактники. Тепер це по призам. Тепер ще раз зупинюсь на такому моменті, що дивіться, для того, щоб забрати, наприклад, ось ці призи, да, ось зараз перший рівень тільки відкрився, чи перша сто, сто, ну, якби сходинка, називаємо так, це з першого по п'ятий рівень мішені. Тобто от з цих мішеней, з першого по п'ятого, то, то для того, щоб забрати хоча б, ну, верніше, не хоча б, для того, щоб забрати оцей приз, вам не потрібно всі оці мішені пробивати. Ось, і не потрібно навіть там в мішені, да, в ній дванадцять рівнів, ви бачите, в кожній мішені по дванадцять рівнів мішеней. Не потрібно всі дванадцять вибивати для того, щоб мати можливість забрати ось цей приз. Достатньо в цьому рівні, там в якомусь, в любому, да, там з, там з нульового по двадцять п'ятий, ось, стоп, не верніше не так, з нульового по п'ятий достатньо от зайти на любій, там, третій, четвертій, другий, перший, на, на любу мішень, пробити її, і цього вже буде достатньо, щоб ви забрали ось цей приз. Не бийте все, не витрачайте всіх своїх контрактників, тому що, ну да, від цього якби, <laughs> рівень чи кількість призу у вас не виросте, а контрактників ви витратите і ви не зможете потім на вищих рівнях їх використовувати для того, щоб бити. Ось, тому це перша така підсказочка, звертаю на це увагу. І аналогічно, щоб ось цей проміжний приз забрати, чи додатковий, не проміжний, також достатньо, як ми вже тільки що читали, десь от в цьому рівні попробити хоча б одну мішень. Ось і все. І аналогічно рухаємося знову ж такими сходинками далі до гори. Тут, щоб забрати, достатньо, наприклад, проміжку між тридцять п'ятою і сороковою мішенню, пробити хоча б якусь одну мішень, і ви заробите оцей приз. Якщо в кожному проміжку, ну вони йдуть з кроком в п'ять мішеней, в кожному проміжку ви проб'єте хоча б по одній мішені, то ви заберете і ось цей приз, і ось цей, і ось цей, там, і ось цей. І потім, коли проб'єте сорок, що там, сорок п'ятий, да, сорок шостий, то ви ще заберете оцю мішень. Тобто ви витратите, дивіться, раз, два, три, чотири контрактника, всього чотири контрактника. І заберете скільки призів, от, плюс заберете проміжковий приз оцей, чи додатковий, верніше, приз. Ось перший момент, який стосується раціонального використання контрактників при проходженні е, турніра на спільні диверсії. Е, в корпорації дуже багато гравців, не переживайте, ви там, наприклад, тут з цих дванадцяти мішеней ви пробили якусь одну, і ще лишається одинадцять. Та буде валом народу, щоб їх попробивати. На наступному, на другому рівні ви там проб'єте одну, знову ж лишиться ще одинадцять, ще хтось проб'є. Якийсь рівень можуть там встигнути ваші компаньйони по корпорації пробити, там ви навіть можете його, ну, не встигнути пробити. Але ну, таке, де встигаєте, там встигаєте. Головне, щоб ви ну, не більше, чим по разу пробивали ці мішені, особливо на низьких <laughs> рівнях, та ну на любих, без різниці. І тоді ви будете вигрібати ось, ось ці ось усі призи, усіх оцих перебіжчиків забирати пачками, реально пачками. Плюс будете додатково забирати оці додаткові проміжні винагороди. Тепер як же ж бити? Дивіться, так само, як е, якість, скажімо так, е, призів росте з ростом рівня мішеней, так само для того, щоб пробити мішень, потрібно використовувати, чи росте вимога, верніше, до рівня сили ваших контрактників. Наприклад, от на першому рівні, бачите, щоб пробити достатньо контрактника всього п'ятсот двадцять п'ятого рівня. Тому, от тепер ключовий момент, дивіться. А у вас контрактники, от ви натискаєте атакувати, у вас є контрактники, бачите, які, ну, не п'ятсот двадцять п'ять, а дванадцять п'ятсот п'ятдесят тисяч і так далі. Тому на оці низькі цілі, чи низького рівня цілі, не потрібно слати контрактників, в яких високий показник пробиття. Не, от в мене є п'ятсот двадцять п'ята, я відправлю її, відправлю одну штучку, наприклад, давайте зараз, зразу, зараз це і зроблю. Це перед цим я просто пробивав. Все, і більше я оцих контрактників там, чи інших навіть п'ятсот двадцять п'ятого рівня, ну, є вони в мене ще чи немає? Ну, а, вон, ще є п'ятсот дев'яносто третього. Я вже тут витрачати не буду, це просто от знімаю відео і для відео вам, ну, якби навмисно показую цей момент. Все, я їх побережу, тому що вже на другому, там, чи на третьому, чи на четвертому рівні, для того, щоб пробити оцю мішень, потрібно буде контрактник вже не п'ятсот двадцять дві там, чи двадцять п'ять одиниць сили, а набагато вищий. І от тому оцих своїх контрактників я буду використовувати відповідно до рівня тих мішеней, які потрібно пробивати. Бо так виходить, що можна зараз тут у всіх контрактників вгрохати, Ну, от відправити сюди <laughs> цього контрактника. Ну, навіщо для того, щоб пробити мішень, на яку треба п'ятсот двадцять п'ять очей, витрачати контрактника, який має сили там дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят очей. Це, знаєте, як з пушки по горобцям стріляти. Ось таку помилку найчастіше допускають новачки. Ось зрозумійте оцей момент. Тобто на мішень на... відправляємо контрактника максимально приближеного, приближеного до рівня, який необхідно для того, щоб цю мішень пробити, і не витрачаємо цих, в кого є там класно вкачані контрактники, не витрачаємо їх на оцю мілочовочку. Ось і все. Почекали, пробили, там цікаво вам десь тут, щоб там ще там заскочити в якусь мішень, щоб забрати оцей приз чи оцей. Ну, заскочили там, витратили одного контрактника, забрали. Потім пробили, забрали, ще попаде вам і ось цей додаткова винагорода. Все, там, перейшли там на п'ятдесят п'ятий рівень, блін. Тут, ну, жалко, воно зараз не показує, воно закрите. Якби було відкрито, ми б зайшли б і побачили, що тут вже, щоб пробити мішень, оцю, там треба буде не п'ятсот двадцять п'ять, там треба буде, ну, набагато вищого рівня контрактник. А тепер уявіть, що ви його використали ось тут. І потім ви тут от низькі призи забрали, які не дуже цікаві. Ну, хай будуть, але вони ж не настільки цікаві. А у вас є контрактники, які би дозволяли вам тут оббити високі рівні, там, да, я не знаю, там сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті, там, соті і так далі. А ви їх всіх вгробили отуто на, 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 на оцій дрібноті, розумієте? І ви е, потім не те, що оці призи не заберете ніякі, ще й втратите можливість ці додаткові призи позабирати, вони теж досить непогані. Червоні ліцензії і так далі. І потім будете гризти собі локті, блін, я міг там, в мене там, наприклад, є там тридцять контрактників, так би я позабирав би з тридцяти оцих ячеєчок, міг би призи забрати, плюс проміжні, а так я забрав десь там, ну, в якомусь проміжку десь тут, о, на дні, блін. І все, і далі вверх не рухався. Ось така, якби, основна особливість проходження спільних диверсій. Того вони називаються спільні, що, ну, вони залежать, якби, швидкість і якість їх проходження, і ті призи, які ви можете забрати, вони залежать від того, наскільки повноцінно всім особовим складом, всім, не знаю, персоналом, як це ще назвати, всіма бійцями корпорація і як грамотно буде бити, проходити оці мішені. Все, і, ну, при хорошому розкладі ви можете дуже позабирати цих перебіжчиків валом, позабирати ось ці призи, блін, не дивлячись на те, що у вас там не так ще й багато контрактників. Але ви отак ви грамотно їх використаєте і будете мати максимальну ефективність цього всього, кінцевий результат.
На цьому, напевно, що все. І так трошки затягнув. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, залишайте лайки під відео. Я думаю, що може трошки сумбурно, але максимально стисло намагався чи розкрив вам тему для того, як потрібно бити, проходити спільні диверсії, як робити це так, щоб забрати по максимуму призів. Всім гарної гри, бережіть себе, ну і традиційно усе буде Україна.